О, Ростик, дивіться, що роблять! А, яка заруба! Так, я сам на своїй гонці газую. Я всіх зроблю.
Ага.
У нас Ростик іде. Ростик Івахів на першій позиції. Десь Ростик дівся. Рома, та йди там тою, там та ліпше йдеться.
Та пішло на сраку.
Старт! Так, пане Романе, тисни на тому кросовому. Це в нас на старті ікс це один, ікс це два, самі моцні хлопи. О! Так, я сам на своїй гонці газую. Я всіх зроблю.
Ага.
Я знаю зрізки.
Серце тьок-тьок.
О, не падайте мені той. О! Газу! Так, я буду їх зараз всіх ганяв. А, холодно! О, файні мармуляди! Так, почався заїзд шостого етапу чемпіонату України з канті-кросу. Так, Ростик, за ним Дубичин. Вони йдуть перші, я остатній. Так. Ростик пішов перший, Дубичин другий. Будемо бачити далі, що там робить. Слизько. О, хлопи вже є такі, що проїхали, а ну. Зараз через патичка. Добре. Так, я чую, чую, лідери йдуть. Так, у нас Ростик іде. Ростик Івахів на першій позиції. За ним йде Олекса Дубичин другий. Опа, опа, опа. Так, більше щось нікого дуже не чути. Так, це були у нас лідери, лідери заїзду ікс це один, ікс це два. В мене тут такі невеликі технічні проблеми сталися. Я тут стою, зараз мене евакуюють. І будемо далі знімати, бо я думав, познімаю файно. Ага. Буду тут стою поки що. Так, хто в нас, хто в нас на третій позиції? Левко, Левко Івахів на третій позиції йде. Зміна лідера в нас. Олекса Дубичин йде першим. Помінялися з Ростиком. Опа, заруба. Олекса йде перший. Ростик другий. Зміна лідера.
Ва! Зараз спробуємо зловити Добичина і Ростика, що в них тут робиться. На цьому, на виїзді, тут ще не було Добичина. Дивися, вон йде. О, Добичин! О, і Ростик, дивися, що роблять! А, яка заруба! Так. Левко. Третій. О, Роман іде. Файно! А! Рома, та йди там тою, там та ліпше йдеться.
Та пошло воно в сраку.
А де Ромко? Зараз дивимося, що тут було. О, бач, а тут.
Оце я, блядь, туди вирішив поїхати перший раз.
Та, наш ти ти наламав весь контенти.
Блядь, я там їздив, тут впав, блядь.
Так. Тут такий цікавий ярочок, я знаходжуся, щоб подивитися, яка тут заруба. А, я дивлюся, Ростик вже. Ростик іде зразу за Дубичином. Вони двоє рубаються за перше місце. Це просто капець. Дивися, вони разом йдуть. І що вони будуть робити? А, ага, ага, вони не, не їдуть зверху. Вони йдуть сюди, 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 сюди. Опа, опа, опа. Як вони разом йдуть? Нічого собі. А, тут у нас містер Войтович іде. Добре. Що він вибере? Яку траєкторію? А, ну він йде простішою траєкторією. Ми маємо лідера, Олекса перший, Ростик десь відстав. Десь відстав, їду подивлюся. Десь Ростика загубив трохи, йде першим. О, є. Ростик пішов. О! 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 О, є! Фініш, фініш, фініш! Десь Ростик дівся.
Де хард ендуро?
Так.
Де хард ендуро?
О, ми маємо лідера в класі ікс це один, Добичин Олексій, і за ним буквально тридцять секунд фінішує Ростик Івахів на другій позиції. А не догнавши діда, ну на другий рік вже втвориш. Вже все, йому недовго лишило.
Ну, молодець, молодець. Я думав, я його не наздожену.
Файно, файно. Так, у нас тут старт вісімдесят п'ять, тоді електрички, ветерани, за ними дітвора тисне.
Що там шістдесят п'яточки? О, заруба йде! О, Андрій заїхав. Давай, давай, доганяй! Добре. Давай, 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 давай. О. вісімдесят п'яточки на третій позиції Дарій Серафин. Я за ними. Так, Федун Дем'ян йде на другій позиції вісімдесят п'ятим. О! Дарко, давай, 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 доганяй, доганяй! Так, Денис Євгенович, швейцарський, він в себе тут вдома в лісах, газує, він тут жиє. Два метри звідси. О, курда!
На суперфінал буде суперприз?
Так.
Я сподіваюсь, бо що я буду тут товкти мотоцикл?
десять секунд! Старт! О, Олег пішов. О! Левко проскочив, та.
Васа!
Так. Пішов на камінчика. Є. Давай, давай, давай! Опа! Третім йде в нас Ростик. Четвертим Юрко. Опа, Левчик.
Левчику!
Ого, два брати.
Юрик. Так, Олекса йде першим в суперфінал. Опа, опа, опа. Заруба! Олекса і Ростик за ним. Попробуємо зараз їх. О! Подивимося, що тут буде. Чи достане Ростик Олексу? Чи не достане? Коло, коло!
Підніжка.
О, нема. Фініш. То було моцно, то було моцно.
Довелось пожертвувати обгоном Ростіка.
Ха.
Дякую. Дякую за маску.
О, та підніжка і так вже була втворена.
Та де? Так не було.
Ха-ха. Все, на тому о, все.